Всім привіт, вітаю. Я ось тут готуюсь до звіту 12 числа. У мене залишався такий шматочок, де був не зашитий один колір. Там ще трошечки. Ось, і цей колір останній був 37,99. І він у мене закінчився. <laughs> І в запасах, і всюди-всюди. От, так що поїхала сьогодні в магазин, а він і в магазині закінчився. <laughs> Інші взяла, які мені треба було, а цього немає. От, і тому довелось мені небагато треба було, буквально одну пасму. От, і довелось мені розібрати, я колись робила карту кольорів і прикріпляла до неї по пасмі ниток. Ось, і там та пасма якраз і була. І от, вона мені згодилася. А зараз, коли куплю нитки, то туди довішаю на цю пасму. Ну, а зараз чому показую, бо тут було 1000 з чимось петитів, і буду перемотувати. Буду перемотувати. У мене залишається одна полоса така широка. От, я поділю її на 4 частини і буду продовжу вишивати. Але саме цікаве тут те, що це є найцікавіший шматочок, вірніше два шматочка, це буде її обличчя і очі. А це те, що мені найбільше подобається в цій картині. <laughs> От, так що я вже з таким нетерпінням чекала цього моменту. Все перемотую і приступаю. Попрасувала я картинки свої. Зараз буду переміряти, але чомусь у мене таке враження, що тюльпани із квадрату стали прямокутником. Ну, може, просто мені так здається. Ну, не хотілося би, бо квадратну рамку легше знайти. Можливо. А індивідуальні такі нетипові розміри буде важче. Але міряю. Прасували ми тут в спальні з Еліс. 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 Вона забула, як її звати, тому не звертайте уваги. А на десерт покажу вам, що із новенького я вишиваю. Добавилась в мене така робота. В цієї роботи є своя історія. Вона приймає участь у грі, яка проходить в мене в Телеграмі. Гра називається «П'ятниця 13». І це історія про чаклунку, травницю, яка допомагає людям. <laughs> От. І ось що в мене вийшло.
Бачите, я вже вишила 74%, це я вишиваю гобеленовим стібком, ну або напівхрестом. І я від неї в такому захваті. Коли близько це дивишся, тут дуже багато кольорів, бачите, якісь сірі, рай Бог знає які. А на відстані, ну я не можу налюбуватись на її обличчя. Просто дуже-дуже подобається мені. От. І що ж, не купила я вчора рамочку для наших тюльпанів, тому що такого розміру не знайшла. Але купили ми для паспорту такий картон. От, і будемо підбирати рамки, вже, які знайдемо. Але паспорту будемо вирізати по розміру картинки. Так що нова робота. Може, для когось це моторошно, або страшно, або ще щось. Для мене ні, не страшно. Для мене дуже красиво. Так, це я для свого дерева життя придбала таку раму. 15 фунтів вона коштувала. Ну, така здоровенна 70 на 50. І досить гарно зроблена. То нормальна ціна, дешево. Ось і взяла окремо паспорту, тому що рама насправді більша, ніж дерево життя. І там такий трошки специфічний розмір. Але як я порахувала, то при натяжці мало би бути добре. <laughs> Тому зараз буду пробувати, як сюди підійде. Скло я не ставлю на вишиті роботи, бо мені їх шкода ховати. Ось, але на скло я натягаю роботу, приклеюю по краях такою duct tape, тому зараз будемо робити. Ну от я розбираю, я знімаю цю задню стінку, витягаю скло, ставлю паспорту, на скло гарно натягую саму вишивку і вкладаю його під паспорту. І зверху знов закриваю цією задньою бічною панеллю. Тут одні переживання трошки про розмір. <laughs> Ось тому, чи вдасться мені так натягнути? Побачимо. Ну от і завершила. <laughs> Скло виявилось приклеєне на якийсь там силікон по краю, і воно не справжнє, хоча дуже гарно виглядало, навіть і не відрізнити. Ну і що? Я трохи там, звичайно, упакування порвала, але не знаю, чи зможу я вернути це взад. Шкода, ну хоч зараз прикладу, як би воно було би. Тому що якщо гарно, то може щось придумаю.
Так, ну якби мені вдалося навіть добре натягнути, бачите, скло оце дає все одно якісь бліки. Якби мені вдалося навіть гарно натягнути, виглядало би якось так. Ну, я не впевнена, що ця рама підходить, і не впевнена, що це паспорту підходить. Але по розміру досить непогано. Може, подивитись мені, я просто тепер знаю розмір 70 на 50, може мені ще щось подивитись. Ну, але така досить спокійна ця рама, вона не відволікає на себе погляд. Єдине, що мені здається, вона холодний тон такий, а дерево життя все ж таких більш теплих, рижих тонах і трошки в мене дисонанс такий по кольору. Задумалась тепер, що робити. І для чого мені тепер ця рама? <laughs> В принципі ж, малювати ж теж можна, ніхто ж не відміняв. А якщо її під дерево помалювати, таким якимось, в мене навіть і є. Треба в чоловіка спитати. Може, але що ж з цим склом робити? Залишати його чи виламувати <laughs> звідти? Така дилема. Ну, будемо думати дилему. Зробила я такий собі дизайн, придумала план по оформленню цієї картини. Отже, на паспорту я зроблю тоненьку внутрішню смужечку. Вона буде якогось такого ж синюватого кольору, як вишивка в центрі картини. От. І в мене є лак такий, таке покриття під дерево, щоб трошки змінити колір цієї рами. Отже, я ту смужечку зроблю і зроблю рамочку. Іншим відтінком підтягну, бо цей не підходить. Ось так як зараз там уже вечір, бачите, темніє, то схожу ще в магазин. Чим малювати мені ту смужку, то буде видно. Мені краще купити такий картон для паспорту такого відтінку. І якраз там у мене є по 3 міліметри тканинки, то я просто його зсередини прикріплю. Думаю, все буде добре. Ось, але оформлення трошки відкладається.
Інколи так хочеться якоїсь геометрії. І мені це нагадує тетріс, а потім розмальовку. Ну, тобто спочатку розрахувати один кут, потім другий кут, їх об'єднувати. І сидиш і розмальовуєш. І таке враження, що медитуєш. І я інколи розумію людей, які люблять таку геометрію, точну, чітку. <laughs> Це цікаво. Можна міняти кольори, можна, але щось в цьому є, в таких рівних геометричних фігурах. І от сижу кілька годин і <laughs> малюю. А ви любите геометрію? У мене є кілька таких робіт. Хоча дуже часто в дизайнах, навіть там і в українських національних, є багато таких елементів, що повторюються. І в цьому теж є щось таке від розмальовки, правда? Сподобалось мені гратися з цим. І я думаю, це була б непогана подушка, а також досить непоганий дизайн для утилізації ниток, так як можна їх розділити на світлі й темні і вишивати темні рамочки, світлі ці смужечки, але різними кольорами, залишками, можливо. Теж непогано. Ще, мабуть, треба спробувати заповнити серединку, ось, і такі, де є вільні місця, і зробити ще один такий великий дизайн. Так, а на своїй чаклунці я за 9 днів вишила 9400. Майже. І в мене зараз 78,17%. Ну, майже 80%. І ось що мені до фінішу залишилося. А це 13 тисяч. 13 тисяч. І треба мені розділити їх на два рази. Але ось так ось незавершено я її відкладаю до наступного місяця. Ось тому що Тому що бичка треба брати. Треба брати, бо 20-го звіт по бичку, а я вишиваю так зараз не дуже швидко. Хоча за місяць щось назбирується, звичайно. І тому дівчина моя буде чекати до, мабуть, 1 лютого, я так думаю. Або як вийде, друге, третє. Ось, але цікаво те, що тут у мене залишилося 9 кольорів. І, звичайно, ось оцей квадрат. От тут він, 9 кольорів залишилось. І, звичайно, я вже їх, тут 2,5 тисячі. То це не треба міняти ниточку часто. І підуть вони швиденько. Я люблю, коли ось в квадраті залишається небагато кольорів, тоді якось воно так уже летить. От, так що я його завершу швидко. І залишиться в мене ще тут два. І якось мені треба буде їх от <laughs> до 12 березня буде вишити, тому що завершиться наша гра. От, і сьогодні вечором ми з Ірою вийдемо в прямий ефір, щось розповімо про наступний місяць, який він буде. Це буде з 12 січня, з 13 січня по 13 лютого у нас наступний місяць у грі. Дуже цікавий. Так що подивіться наш ефір, він буде в запису. Якщо буде, дай Бог, тому що світло, самі знаєте. От, надіюсь, що все вийде у Іри, і ми розповімо наступні наші плани. І також там представимо схему місяця. Так що буде цікаво. Приходьте. У мене тут на Етсі така ситуація. Поставили мені відгук одну зірку. <laughs> Одну зірку, тому що жінка придбала, я щось не пам'ятаю, звідки вона, англійською писала. Ось, придбала схему Діда Мороза, портрет у мене є такий. От, і каже, мені дуже-дуже сподобалась ця картинка, і я замовила до неї нитки. І коли прийшли нитки, я була так розчарована, тому що там немає яскравих червоних, <laughs> а якісь різні такі <laughs> коричневі, цегляні і так далі. От. І тепер мені доведеться самотужки підбирати кольори ниток до цієї схеми.
Ну, <laughs> щоб ви розуміли, мене не відгук розчарував, ні те, що вона, може, не має досвіду, знаєте, і помиляється. Я дуже налякалася, що вона справді зробить сама заміну ниток і виш'є червону блямбу, <laughs> і потім комусь покаже свою вишивку, і, звичайно, що можна буде впасти в обморок. <laughs> Ну, ось я дуже їй ввічливо відповіла в особисті. Я навіть не відповідала там, де той відгук негативний, тому що, ну, мене це не дуже турбує. Після її відгука ця схема далі продається. І так буває, не всі люди розуміють, що вони купують, правда? От, але відповіла, що, будь ласка, я вам гарантую, що який він на картинці, такий він і вийде. Не, будь ласка, не міняйте самі. <laughs> От, і чому я вам це показую? В мене якраз під рукою були ці мої страшні такі, чому вони в мене в такому стані? Тому що це в три нитки я вишиваю і зробила окремі органайзери. Ось це я вишиваю чаклунку в три нитки і косулю в три нитки. От я їй показую ці нитки. Я кажу, подивіться на ці кольори. Ви не можете знати наперед, що у вас вийде ось це. Так, так буде. Просто коли ми дивимося на нитки, ми не знаємо, як вони будуть виглядати у вишивці. Ну, 100% ми не можемо це знати. А ось такі ніякі нитки, просто ніякі, сіро-бежево, якісь невидимі. Ну, трошки є ось тут риженьких і темненьких, так? От, і от, я їй це показала просто як приклад, що не треба судити по нитках. Ось вона дуже мені відповіла гарно в особистих повідомленнях, що так, це так прекрасно, чудово, і дякую, що відповіли і пояснили. От, і я не просила її міняти свій відгук, але там є таке правило на Етсі, що допоки я не відповіла їй відкрито на її відгук, ось, то покупець може змінити свій відгук. Ну, я нічого не говорила їй за це. Може, вона і не знає, але сам факт, що вона була задоволена, що я її заспокоїла і сказала, що, будь ласка, не поспішайте, ну хоча б шматочок вишийте. Ось, і, відверто кажучи, я би просто взяла і вишила їй там плече Діда Мороза. Ну, але, по-перше, це не робиться за 5 хвилин.
От, і чи буде вона чекати. І зараз я так думаю, що мені потрібно поставити відшиви фотографії в лістингах, там, які в мене є, ось, або які ви робите. І просто, щоб людям було спокійніше знати, що вони купують. Ну, я теж бачила на Етсі, продається, ну як, здалеку воно ніби нічого, а зблизька, ну, так собі. <laughs> Так собі нечисто. От, так що от і таке буває. Звичайно, не всі досвідчені вишивальниці, не всі читають, ніхто не читає опис, скажімо так. Мало хто там перевірить в описі розмір роботи або ще щось. Вони побачили вишитого гарного Діда Мороза, купили, а потім дивляться, ой, <laughs> а ниток скільки треба, а розмір який. А нитки ще й не яскраво червоні. <laughs> Хоча він називається, в назві вказано, що це вінтажний Дід Мороз. Ну і вже його та червоність <laughs> стала з роками трошки не такою яскравою. От, ну, <laughs> так що таке буває. Ну, нічого. Я думаю, що буде в мене відшив, то зможу показати.
Ну і в смужечках своїх серединку добавила. Це, знаєте, із серії безкінечних. Її можна додавати, додавати, <laughs> зверху, справа, знизу, <laughs> зліва, розмальовувати, перемальовувати, кольори міняти. Така, знаєте, кубік-рубік, <laughs> такий іграшка. От, але я така задоволена цим. Слухайте, хоч бери вишивай. <laughs> От як думаєте, домальовувати там ще по кутам і розмальовувати, чи просто залишити людям і сказати: проявіть свою фантазію, порозмальовуйте трошки. <laughs> Ну, буду бачити. Буду бачити. Може, і сама буду якісь залишки ниток теж утилізувати. Іринка, тобі привіт, це ти от мене <laughs> цілий час даєш мені такий поштовх. <laughs> От. Ну і все. На сьогодні прощаюся з вами. До наступної зустрічі.